Придбання товару в програмі АБ ОФІС «Щасливий підприємець». Для того, щоб придбати товар, заходимо в режим «Робота» та створюємо рахунок на закупку. Додаємо новий рахунок. Дата та номер документу встановлюються автоматично. Вибираємо партнера з довідника. Ви можете вибрати з довідника підприємств-партнерів або з довідника фізичних осіб. Тут ви можете додати нового партнера або вибрати з існуючих. Я виберу з існуючих, перед тим перевіривши, чи всі необхідні дані заповнені. Наступним кроком ви можете вказати відповідальних за створення даного рахунку. В даному випадку я вибираю бухгалтера, посередників у мене немає. Переходимо у табличну частину. Щоб вибрати товари з довідника, натискаємо кнопку «Вибрати». Ви можете вибрати товар з тих, які є зараз на складі, або додати новий. Я створю новий. Цього разу я додам код товару, введу назву товару. Обов'язково вибираємо одиницю виміру, вибираємо одиницю виміру штуки. В даному випадку вага і площа для мене не має значення, але я можу внести, до прикладу, штрих-код. Це не є послуга, тому я не ставлю тут галочку, і мені наразі не потрібно вказувати мінімального запасу. Вкладка «Ціни». Я можу вказати ціну без ПДВ та з ПДВ в цій вкладочці. Щодо відпускних цін, ви можете вказувати проценти націнки або зразу кінцеву ціну. В даному випадку у мене немає упаковки, є можливість записати додаткові відомості у нотатках та додати фотографію товару. Натискаємо ОК. Щоб побачити даний товар, нам потрібно у налаштуваннях забрати птичку «Показати товар з кількістю більше нуля». Тепер ми бачимо щоденник. Кількість його на складі зараз 0, він у нас виділений червоним кольором. Вибираємо його. Програма пропонує нам внести кількість. Я внесу 10 штук. Цей товар попав у табличну частину. У цьому рахунку я більше не буду вказувати інших товарів, тому я закриваю вікно товару на складах. Тут бачимо ціну товару з ПДВ. Оскільки програма АБ ОФІС «Щасливий підприємець» розрахована на фізичних осіб, неплатників ПДВ, то ціна товару з ПДВ і буде вхідною ціною та собівартістю товару. Отже, ми внесли цей товар. У вкладці «Згруповано за товарами» бачимо цю саму інформацію. Сума ПДВ у нас 0, оскільки ми його не відшкодовуємо. На вкладці «Товар» є можливість внести дані про упаковку. Це важливо, якщо ви обліковуєте товари разом з тарою, або товар поступає у комплекті. В упаковці 10 штук, а пізніше продаж відбувається поштучно. В даному випадку я цього не вибираю, мій рахунок створений. Я можу також встановити собі термін оплати. Термін оплати означає, що програма повинна підсвітити даний рахунок іншим кольором, коли поточна дата буде більшою, аніж вказана в даному полі. Я вибираю термін оплати до 12 числа. Натискаю ОК.
Даний рахунок попав в категорію оформлюваних рахунків. Бачимо стан по рахунку. Сума документа 120 гривень, до оплати 120 гривень. Оплачено 0, отримано товару 0, взаєморозрахунки 0. В даному випадку створення рахунку означає пропозицію до оплати та погодження на отримання товару. Щоб перевести документ на етап отримання товару, нам необхідно зафіксувати його. Тепер бачимо рахунок у вкладці «Отримання товару». Наступним кроком може бути оплата рахунку або отримання товару. Давайте здійснимо оплату. Розрахунки по рахунку. Додаємо розхід. Ви можете вибрати, яким чином ви будете проплачувати даний рахунок. Чи це був безготівковий розрахунок, чи це був розхід з каси, чи це був розхід з особистих фінансів. Давайте розглянемо розхід з каси. Так само, як і в попередній раз, програма автоматично поставила дату та номер документа. Зверніть увагу, що постачальника ви не зможете змінити в даному полі, оскільки це є розрахунки по вибраному рахунку. Програма автоматично пропонує заплатити всю суму, проте ви можете вказати частину суми. Вкладка «Категорія платежу». Якщо рахунок необхідно віднести до категорії створених в режимі платежі, ви можете обрати категорію платежу. У мене наразі категорії тут не створені, у цьому режимі створити їх немає можливості. Ми можемо вказати відповідального за здійснення даного платежу, а також вибрати статтю витрат. В даному випадку у мене ще немає статей витрат, тому я створю нову. Вибираємо тип витрат. Це є додаткові витрати. Натискаємо ОК. Вибираємо створену статтю, натискаємо ОК. Натискаємо ОК. Програма автоматично запитує, чи фіксувати документ. Цей параметр ми встановили, коли налаштовували параметри користувача. Я натискаю «Так». І ось тепер я бачу, що даний документ у мене зразу є зафіксований, тобто він належить до категорії завершених. Тепер давайте створимо прихідну накладну. Додаємо новий документ. Програма автоматично підтягнула дані з рахунку. Коли натискаємо кнопку «Вибрати», програма автоматично запропонує ті товари, котрі були вказані в нашому рахуночку. Натискаємо двічі, програма пропонує вибрати кількість. Тут ви можете вказати не тільки точну кількість по рахунку, але й більшу або меншу. Я напишу, що мені прийшло 15 щоденників. Фіксування даної накладної буде означати, що до мене на склад прийшло 15 щоденників по 12 гривень на суму 180 гривень. Я натискаю ОК та фіксую даний документ. Тепер у мене у категорії «Завершені» міститься накладна. Зверніть увагу, як змінилися наші взаєморозрахунки за партнером. Таким чином ви легко можете відслідковувати стан по рахунку. Давайте перевіримо товари на складах.
У нас появився щоденник у кількості 15 штук за вхідною ціною 12 гривень. Ми можемо змінити дані відпускних цін, якщо у цьому є потреба. Таким чином відбувається надходження товарів на склад у програмі АБ ОФІС «Щасливий підприємець».